Одноразова грошова допомога від держави. Верховна Рада внесла чергові зміни, і тепер цю одноразову грошову допомогу у разі загибелі отримують утриманці загиблого. До нас звернулася родина загиблого, яка досить довгий час не отримувала відповідної одноразової грошової допомоги. Я звернувся з адвокатським запитом до військкомату. Отримали підтвердження, що всі документи було подано, однак десь вони чомусь не розглядались довгий час. Через це нам було підготовлено пакет скарг, зокрема до різних органів, не звертаючись до суду, і вже через 1,5 місяці надійшла відповідна виплата для родини. Раджу всім родинам, у кого, на жаль, загинули їхні родичі, аналізувати ті документи, які подаються, звертати увагу, що якщо затягується отримання цієї допомоги, то звертатися зі скаргами до уповноважених органів. Юристи можуть вам допомогти такі скарги складати, оскільки бюджетні кошти на це передбачено. Вже на даний час виплачено за відповіддю Міністерства оборони 3-4 мільярди на це, тобто гроші в державі на це є, і родини загиблих повинні отримати всі виплати, які передбачені законодавством, а юристи їм цьому допоможуть.